Зараз подивимося таку пораду для вас. Кого вам треба остерігатися? Кого вам треба остерігатися? Хто ви? Рицар Пентаклів. Ну, ви зараз людина, яка потрошки вирішує свої якісь справи. Дуже повільно, нікуди не спішучи. Можливо, вирішуєте якісь фінансові питання, робочі питання, або ж просто в сімейному колі робите рутинну свою домашню роботу. І кого вам треба остерігатися? <laughs> Дурня якогось. А, якогось шута, який може легко до вас проявлятися, може, знаєте, от як підходять такі люди і зачеплять, і підчеплять, і якийсь анекдот розкажуть, і все лізуть, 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 і так навязчиво лізуть. Але подивіться, що на дні колоди п'ятірка мечів, яка говорить, що підтекст цієї навязчивості досить неприємний для вас. Остерігайтеся, будьте уважніші. І ще як опишуть цю людину. Супер взагалі. Оця людина, яка до вас отак проявляється по шуту, дуже уважно остерігайтеся, тому що ця людина може бути якимсь практиком, або людина може якось магічити у ваш бік. Ці історії треба обов'язково перевіряти на особистих розкладах, але будьте обережніші, не беріть нічого з рук, тому що може щось принести, подати, піддати, підкласти, і поменше спілкування з такою людиною.